Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Продовжуємо наші молитви за нашу країну, за спасіння нашого народу, за спасіння нашої країни всієї. Молимось за Україну, за наших захисників. Хай Господь благословляє, хай Господь дає впевненості в собі нашим воїнам і Божого захисту їм бажаємо.
Амінь.
В ім'я Ісуса. І сьогодні хочемо коротенько сказати про те, що Ісус гряде, про це свідчать всі події навколишні, що відбуваються на, не тільки в нашій країні, а по всій землі.
Так.
Мається на увазі і те, що людство хоче досягти і освоїти не тільки космос, але і
І підводні
підводні всі глибини, підземні. Для чого? Для того, щоб врятуватись, бо знають, що скоро будуть катаклізми, які зруйнують багато чого, але все це даремно.
копаються бункери.
Пошуки всіх цих місць спасіння – це даремні справи і витрата часу, тому що від Бога неможливо сховатись нігде, ні в космосі, ні під землею, ні під водою.
Так.
Бог знайде всюди.
Так.
І якщо сподіватися ще на те, що <clears throat> можна це, ще на це є час, щоб врятуватись, то даремно, бо часу немає.
Так.
Навіть якщо буде, все одно не встигнете.
Так. Єдине спасіння, де людина може спастись, це церква Ісуса Христа. Це єдиний шлях, єдиний шанс для те, щоб спастись.
Це такий собі ковчег нашого часу.
Так, амінь. Або капсула, або бункер нашого часу, де можна врятуватись від всіх цих катаклізмів, тому що Бог захищає своїх, Бог забирає своїх. І так як в стародавні часи Бог посилав янголів своїх до Лота і врятував його, так само Бог врятував апостолів від загибелі і так врятує і всіх тих, хто належить йому.
А врятовує Бог, Бог рятує тільки тих, хто має в собі Його Духа, Божого Духа.
Так.
Для того, щоб Духа Божого мати, потрібно перебувати в Слові Божому.
Амінь.
Бо і Ісус так казав, хто, так, хто перебуває в Слові моєму, то в тому я перебуду, і Слово моє, і Дух мій буде на тому.
І виконуючи волю Отця Небесного. Амінь. Тому.
Отже, запрошуємо всіх до вивчення Слова Божого, до Церкви Живої. Заходьте на канал Солтаненко, проглядайте ролики, аналізуйте свій шлях, аналізуйте свої вчинки і робіть правильний вибір.
Амінь. Благо.
Хай береже вас Господь.
Амінь.